Формування простого паралельного вузла із трьох петель, подвійного морського вузла. Цей спосіб використовують для фіксації як окремих вузлових, так і безперервних швів. Формування вузла відрізняється від відкритого методу лише тим, що всі етапи формування петель виконуються у порожнині тіла пацієнта із застосуванням ендоскопічних інструментів. Після прошивання тканин довгий кінець нитки, той що з голкою, захоплюють допоміжним затискачем, а голкотримачем наступають на цю нитку. Короткий кінець нитки залишається вільним. Затискачем одноразово обмотують довгий кінець нитки навколо голкотримача. Далі губками голкотримача захоплюють короткий кінець нитки і проводять його через кільце стібка. Переміщуючи затискач від себе, а голкотримач на себе, затягують першу петлю. Далі необхідно сформувати наступну, другу петлю. Один раз обмотують затискачем довгий кінець нитки навколо голкотримача. Важливо змінити напрям обмотування довгої нитки. Так, якщо перша петля сформована при розміщенні голкотримача над ниткою, то при формуванні другої петлі голкотримач знаходиться під ниткою. Затягнувши петлю, отримуємо морський вузол. Для підвищення надійності вузла слід сформувати додаткову третю петлю, а іноді й четверту. Методика формування третьої петлі аналогічна формуванню першої петлі цього вузла. Замість морського вузла можна застосувати хірургічний вузол з третьою укріплюючою петлею. У цьому випадку перша петля буде мати два переплетення.